Прикарпаття отримало нового начальника обласної міліції. Екс-очільника обласного УМВС Миколу Семенишина замінив полковник міліції Віктор Шкутов, що займав посаду начальника міськвідділу. Представив нового керівника заступник міністра внутрішніх справ Олексій Руденко.
Полковника міліції Семенишина Миколу Олександровича призначено начальником управління в Хмельницькій області. Я заранше хочу вам подякувати від міністра особисто за плідну роботу. І наказ 461 від того ж числа полковника міліції Шкутова Віктора Володимировича, який працював начальником Івано-Франківського міського відділу, у вас тут призначено начальником УМВС.
Микола Семенишин подякував усім волонтерам та громадським активістам, що допомагали йому у роботі. За час служби на Прикарпатті вдалося створити та забезпечити батальйон Івано-Франківськ, а також виконати усі зобов'язання перед сім'ями загиблих.
На Прикарпатті надзвичайно потужний міліцейський колектив, який в спромозі виконувати любі правоохоронні функції. Дуже приємно, що сьогодні підібралася команда однодумців, які не рахуються з особистим часом, і пріоритет для них є служба і служіння українському народові.
Новопризначений керівник УМВС області Віктор Шкутов сподівається, що йому вдасться виконати покладені на нього обов'язки, а також спільними зусиллями з владою та ЗМІ навести порядок на Прикарпатті.
Основне наше завдання – це повернення довіри населення до працівників міліції. Формула тут дуже проста: бути чесним, порядним, кваліфікованим, поступати по честі, по закону, співпрацювати з громадськістю, засобами масової інформації, з владою. Ось. І бути прикладом для інших. Тобто починати треба з себе. Якщо кожен буде дотримуватися цих принципів, у нас все вийде.
До виконання своїх повноважень Віктор Шкутов приступить уже завтра.